Привіт всім! Екзотики замовляли. І ось вам трошечки тої екзотики, якщо хочете, дичини. Тому що в мене сьогодні ось така моделька. Це дуже така незвична технологія. Ну, в принципі, це вкладиші, але це такий собі гібрид між IEM або внутрішньоканальними моніторами і вкладишами. Отак ось вони зроблені. Дуже незвично, ну і дуже гарно і екзотично. Ось так от все воно виглядає. Зараз знімемо поролонку, щоб всю цю красу було вам видкося. Ось одна, ось інша. Я слухав з поролоном. Звісно, ви можете собі обирати, що вам потрібно. Без поролону це такий собі більш відкритий, мабуть, більш прозорий і більш трошечки такий агресивний і напористий звук. Але з цією моделлю все не так просто, і зараз я буду розповідати, з чим я стикнувся. Одразу скажу, що ці навушники коштують там близько десь 100 з чимось доларів. Це не дешеві навушники, і ось з такого, ось ви бачите, з такого от матеріалу, з таким дизайном і з таким от кабелем, це видно. Ось в такому кейсі приїхали до мене навушники. Це мені вислав підписник, він захотів бути інкогніто, тож я йому дякую за наданий екземпляр і за досвід від цих навушників. Все одно, щоб там не було, а це цікаво і для мене це дуже важливо, що люди мені довіряють і висилають от такі ексклюзивні, скажімо так, моделі. А моделька дійсно ексклюзивна і, звісно, не дешева. От. Ось такий момент. Отже, такий от кофр. Ось сюди вкладаються навушники, сюди кабель. І можна цілком і повністю ці навушники там викладувати, якось виложувати, викладувати на оцей так спеціально зроблений такий ложемент. Отже, ось так от воно до мене приїхало. Модульний кабель, в мене тільки модуль на 3,5. Скажу, що, мабуть, великої різниці з балансом чи не балансом не буде, бо Те, що я почув, мені здається, що воно буде і для балансного підключення буде теж дійсним. Тож я слухав з рідним кабелем, нічого не міняв. І свої враження я буду розповідати про ось такий стоковий варіант. Тож почнемо. Навушники. Все зроблено якісно, все зроблено чудово, виглядають, ну, ви бачите, це супер, дуже стильно і навіть по мірках тих же самих IEM все зроблено дуже круто. От. Не можна тут сказати, що на чомусь тут зекономили. Чутно, що тут стоять драйвери з великим потенціалом і розкриваються вони теж непогано, але є в звуці такі собі нюанси, про які я розповім. Зараз хочу сказати про основний такий дуже спірний момент в цих навушниках – це посадка. Від того, як ви ці навушники собі посадите у вуха, буде залежати те, що ви чуєте. Тобто, коли я притискаю навушники пальцями до моїх вух, я чую дуже такий насичений, дуже такий тілесний, ну, можна навіть сказати, темний звук. А якщо я відпускаю, то я чую такий собі повітряний, легкий і дуже такий веселий, <laughs> навіть трошечки висвітлений звук. Отже, все залежить від того, як ви собі зможете їх посадити. Ось ці завушини, які тут зроблені, я навіть не буду казати, що вони додають якоїсь зручності. Так, навушники тримаються, але щодо посадки, для того, щоб ну, не тримати пальцями і отримати від них якийсь, ну, такий непоганий звук, ну, трошечки хоча б тілесний, то мені знадобилося їх так подати вперед, щоб оці от завушини стирчали в мене вперед. Ось, якщо так дивитися вухо, і десь отак от воно. І вухо знаходиться десь тут, а цей гачок такий, він виглядає отак от за вухом. Ну, для мене це було так, як буде для вас, якщо ви наважитеся придбати таку собі модель, то, до речі, я не сказав, навушники мають назву Xishui xsp1.
<laughs> Назва теж екзотична, така дуже китайська-китайська. Але, ну, не в цьому справа. Дуже багато назв навушників є екзотичними, особливо те, що стосується китайців. Але тут вони пішли таким шляхом зробити таке собі назву, <laughs> ну, яка для них, мабуть, щось, не знаю, як воно в перекладі, для них воно, можливо, щось таке означає, а для нас це така екзотична назва. Можна її якось ще там називати, не буду <laughs> казати як, але, ну, є як є. От. Ну і тепер щодо звуку. Можна ще спробувати посадити ці навушники класичною посадкою, але там теж от така от конструкція, вона якось відводить драйвери від вуха, тому і, ну, від того, від фізичних, ну, як влаштовані ваші вуха, як ви можете посадити такі навушники, теж залежить звук. На цьому про посадку все. Кабель досить якісний, дуже непогано зроблений. Можна довго сперечатися про те, чи там кількість жил кабелю впливає на звук чи не впливає, але до якості і до його, ну, якихось властивостей в мене претензій немає. Ну і тепер можна розповідати про звук. Звук цих навушників дуже схожий, ну, десь близько до подачі навушників BGVP DX6. От якщо брати атмосферу, брати таку просторість, об'єм і все інше, то десь схоже. Але є свої відмінності, і зараз я, ну, скажу, що я почув. Мені ці навушники дуже сподобалися слухати із смартфону свого. У мене Poco F5, і з ним якось дуже так гармонічно вони заграли. І починав я слухати, до речі, з телефону, ну, щоб якісь враження отримати. З телефону мені дуже сподобалось. От, не можна сказати, що це щось таке космічне там або фантастичне, але звук дуже приємний, непоганий. Більше тут такий атмосферний, ніж сценічний звук. Як я вже розповідав про модель BGVP DX6, вони мають такий певний собі об'єм, в якому грають. І це, ну, не добре, не погано, це є як є. Декому подобається отримати якусь там дуже широку сцену, де б звуки там кудись відлітали і прилітали з безкінечності, а декому подобається отримувати якусь таку студійну атмосферу, теплу, дуже таку задемпфовану. Це вже на смак. Я вважаю, що мають право на життя і ті, і інші варіанти. Просто для якогось настрою, для якоїсь музики підходить більше той варіант або інший варіант. Це вже, ну, має бути до вподоби лише вам, як слухачу. І там прислуховуватись до якихось порад блогерів, навіть мене, в цьому варіанті не потрібно. Тобто ви повинні брати і слухати те, що подобається вам, а не якомусь блогеру. Отже, тут варіант такий більше в об'єм іде, хоча не можна сказати, що це такий суто якийсь такий маленький об'єм. Вони грають непогано, але от таке враження складається. Тепер щодо звуку. Я вже сказав, що починав слухати з телефону, і мені це більше сподобалося, бо коли я підключив їх до плеєра, я з двома плеєрами слухав, Old School в <laughs> лиці такого собі, ну, олдмену від FiiO X5. От, він, ну, тільки підтвердив те, що я почув від Zishana Z5. Ну, далеко не дешеві варіанти, і, ну, вже і з тим же X5, і з тим же Z5 це доволі таки вже дорослий рівень, тому от порівняння із звуком з телефону, ну, дуже різниця. На телефоні ми маємо такий собі дуже живий, дуже такий динамічний, ну і дещо приємний звук. А з плеєром ми маємо такий більш жорсткий, більш такий контрольований і на високих середніх частотах ми маємо такі трошечки невеликі акценти. Це не піки, вони не дуже там кричать і не дуже ріжуть, але є акценти. І ми отримуємо от такий жорсткий, звук, ну, на цих акцентах. Воно сприймається, ну, для декого це, ну, буде плюс, тому що додається такий собі псевдодетальний звук. От такими от піками воно додає якоїсь такої детальності, але це не та детальність, яка, ну, має бути в класних навушниках. Це досягається виділенням цих якихось проміжків, частот. Ну, є як є, і тут нічого не поробиш. І це дуже схоже на те, що роблять в фірмі Smabat, тому що ось отака от конструкція, тут же ж оцей корпус, він же ж не просто так. Тут є якісь там камери, лабіринти, і це, ну, з цим експериментували Smabat, і вони теж отримували схожий варіант звуку. В деякому, ну, в деяких сценаріях використання це є плюсом, і тут, безперечно, навіть не можна сказати, що щось погано. А в деяких варіантах це вже, ну, для мене, от <laughs> для мене це не є плюсом. Отже, з плеєру звук більш жорсткий, більш детальний, більш контрольований. І щоб сказати, що це погано, я не скажу, але сприймається це жорстко. Ось можна так сказати. Використання поролонок на це сильно не впливає. Отже, можна там використовувати якісь, може, гачки, може ще щось, щоб утримувати навушник у вусі, і тоді додається того густини, отої жирку і тілесності, яка, ну, тут потрібна для плеєра. Ну, я цього нічого не використовував, і та посадка, якої я досяг, ось таким чином, про яку я розповідав, ну, все одно вона трошечки от висвітлює звук. Тому і я отримую таку собі детальність і трошки жорсткість. По всьому спектру частот, в принципі, з басу. До басу я великих претензій не маю. Він тут цікавий, він тут фактурний, дуже непогано відігрується. Коли навушники не притискати до вух, то навіть і з швидкостю, і Саббасова частина тут невелика, от, але фактура, текстура, все тут присутнє. Середні частоти теж непогані, але трошечки теж все залежить від посадки. Чим більше ви притиснете до вух, тим більше ви середніх частот отримаєте, але якщо дуже сильно притиснути, то ви втратите якусь повітряність і, ну, ось трошки та жорсткість піде із звуку, але ви втратите трошки із динаміки, ну, буде трошки затиснутий звук. От. Високі частоти тут є, вони непогані, але тут немає якогось чемпіонства. Вони грають чисто, вони грають, не тягнуть на себе ковдру, все непогано. Ну, є і як підтримка основного звуку, ну, не грають тут першої скрипки. Все непогано. І теж все залежить від посадки. Чим більше ви притискаєте навушники, тим більше тілесності, менше високих частот і менше їх, скажімо так, в якості. Отак. Так що тут потрібно обирати, як вам більше подобається, чи притиснути вам навушники до вух і отримати більш темний звук, або не притискати і отримати звук більш повітряний, але трошки жорсткіший і, ну, детальніший. Десь так. Загалом навушники дуже цікаві. От, мені здається, що вони такі собі мультижанрові. От, грають більш в об'єм, ніж в сцену. Але, ну, з цим можна посперечатися. Кожен чує, як він чує. Мені здалося це так. Отже, і більше мені сподобалось все-таки, як вони грали з телефоном, ніж з плеєром. Тобто звук так більш органічний, з тим, як я зумів їх посадити собі у вуха. Ну і хочу подякувати підписнику. Було дуже цікаво. От, дуже не часто мені трапляються такі моделі, щоб я мог зняти відео і розповісти. От, все одно, як не крути, але такий досвід, він безцінний. Дякую. Ось на цьому все. На все добре.